Олександр Усик вийде пограти у футбол у складі професійної команди. Один із найкращих панчерів сучасності, ув'язнений перед боєм. А мама Тайсона Ф'юрі ледь не померла, коли її син мав боксувати з Чісорою. Стежимо за новинами боксу разом і востаннє зустрічаємося на каналі Тайк Майсон цього року. Я Макс Діденко. Вперед! Топовий боксер загримів до буцегарні. Мова про Джервонту Девіса. Наразі відомо, що його взяли під арешт у Паркленді, штат Флорида. Попередньо, за даними ЗМІ, причина в тому, що боксер завдав іншій людині тілесних ушкоджень, що є домашнім насиллям. І це при тому, що вже наступного тижня він очолює івент сьомого січня проти Луїса Ектора Гарсії у США. Це tune-up fight перед Райаном Гарсією. Танка Девіса за його агресивний стиль і брутальні бокові називають міні-Тайсоном. І дуже хочеться, щоб він не повторив успіхи свого патрона ще дев'яносто другого року. Нагадаю, що в цьому ж івенті має боксувати і український спортсмен. Це Карен Чухаджян, який битиметься за пояс тимчасового чемпіона за версією ай бі еф у напівсередній вазі. У суперниках у Чухаджяна фізично обдарований та непереможний американець Джарон Енніс, один із топів напівсередньої ваги. Якщо суд по Джервонті і всі ці перипетії затягнуться, він може не вийти на бій. І йому або шукатимуть заміну, або взагалі бій Джервонти скасують. І тоді поєдинок українця з Еннісом вийде на перший план. Як би там не було з танком, у Чухаджяна в цей вечір буде своє велике випробування. Букмекери майже не дають шансів Карену. Фізично, за рівнем оббитих суперників, Енніс дійсно сильніший. Та українець із вірменським корінням демонструє бокс розумніший за суперника. Тому віримо в нашого співвітчизника. З Тайсона Ф'юрі можна сміятися, можна захоплюватися ним, але як би там не було, він людина. І є історії, які про це нагадують. Мені подзвонили, коли я був у тренувальному таборі та готувався до поєдинку проти Чісори. Мені сказали, ми не хотіли вам розповідати, але ми думаємо, що ви повинні знати, що у вашої матері було кілька інсультів. Вона пробула в лікарні десять днів і їй потрібна серйозна операція. Є шанси п'ять до одного, що вона може померти. Ви хочете приїхати і побачити її, перш ніж вона відбудеться? До бою залишився тиждень. Один тиждень. А я кажу, що? Чому ти, трясця, не сказав мені? Лікар відповів, у неї тромб у горлі, і вона перенесла кілька інсультів. У неї відняло руку та ногу з одного боку, і ми повинні зробити екстрену операцію, щоб видалити тромб і поставити стент. Я говорю про телефонний дзвінок. Лише один телефонний дзвінок відділяє вас від катастрофи. Я щасливий, що вона витримала. З нею все добре, і зараз вона одужує. Це кінець року і саме час підбивати підсумки. Для мене головний полягає в тому, що деокуповані області України на півночі, а також армія Росії забралися до біса з Херсона. За це дякуємо зе ес у та продовжуємо донатити на допомогу нашим хлопцям і дівчатам. Якщо ж говорити про бокс, то також наведу свої враження. Коротко можна описати так.
Англійською мовою це треш.
Я вважаю, що це був один із найгірших років у боксі за останні десь так десять років, якщо порівнювати очікування від року і те, як діяли топ-боксери. Візьмемо хевівейт та його найкращих бійців. Тайсон Ф'юрі не в напряг відправив спати Діліана Уайта, який показав лише те, що проти суперників із головою на плечах він стане хлопчиком для биття. А потім циган бив байдики і провів нікому не потрібний бій з Чісорою. Деонтай Вайлдер типу повернувся, провів один неповний раунд проти Хеленіуса, та і все на тому. Це дві хвилини боксу за цілий рік. Ну таке собі. До Усика в хевівейті питань найменше. Людина більше переймалася війною, проте виграла мега складний та важливий бій проти Ентоні Джошуа. Британець же грозився провести іще один поєдинок до кінця цього року, але зась не зробив і того. Окей, а що там в інших вагах? Топ сучасності Сауль Альварес спершу програв росіянину в нудному бою, а потім провів мало кому потрібний бій з Головкіним, у якому переміг навіть із травмою. Ось це так конкуренція. Та навіть легка вага сповнена крутезними боксерами. І що там? Два нецікавих і прагматичних поєдинки Камбосуса та Хейні. Та ще один рік, коли Василь Ломаченко не провів бою за абсолютного чемпіона світу. А також довгоочікуваний бій Райана Гарсії та Джервонти Девіса, який також не відбувся. Проте за це домовилися на п'ятнадцяте квітня. І ще одне протистояння, на яке ми чекаємо реально кожного року. Це Теренс Кроуфорд проти Ерола Спенса. Чи відбувся цей бій? Чи за нього хоча б домовилися?
Ніт.
Але є й світла сторінка – це Наоя Інуе. Японський монстр здобув дві блискавичні перемоги та врешті став абсолютним чемпіоном світу у легшій вазі. Цьогоріч боксер року, на мій смак, саме японець. Але це питання дискусійне. Хто для вас найкращий боксер року, що минає? Усик, Ф'юрі, Наоя Інуе, можливо, ще хтось. Напишіть у коментарях, але тільки аргументовану думку. Оу, а хто це в нас повертається на футбольне поле? Олександр Усик зіграє за футбольний клуб «Полісся». У лютому в Туреччині пройде товариський Вінтеркап з футболу, де участь візьмуть такі команди, як Рівненський Верес, Полтавська Ворскла, Левадія з Естонії та Полісся із Житомира, за яке, власне, і зіграє Олександр Усик. Минулого року Олександр також їздив на збори з житомирською футбольною командою та навіть дебютував у її складі. Але показав відразу, руками він б'є краще, аніж ногами.
Одразу Усик мав шанс забити гол першим дотиком до м'яча, але не встиг підставити ногу.
Такий собі маркетинговий хід. Усик дружить із власником клубу і власником А Т Б Буткевичем, певно, що на тому і зійшлися.
Очень люблю и, и понимаю в боксе.
Друзі, за цей рік на канал Тайк Майсон підписалося понад сто тридцять тисяч прекрасних людей. Дякуємо кожному з вас за це. Підтримуйте Зе Ес У, любіть Україну і до нового року. Побачимось!